Катаємо кульку. Катаємо колбаску. Тепер беремо і хоп. Ось так вийшло у нас. Тепер беремо ем, е, колір зелений і ро- робимо зілля. Кульки треба викачувати так, щоб вони виливалися з казана. Маємо паличку для суші. Це наша буде паличка для зілля. Робимо нашу шляпку для нашого казана. Ми робимо конус. Тепер беремо зелений пластилін, очіпуємо кусочок і катаємо ем, колбаску. Потім трохи приплюснуємо, потім ось сюди накриваємо. Хоп, хоп. Тепер беремо оранжевий пластилін і робимо вогник. Вогник ніби стоїть на вогні. Робимо дев'ять вогників. Ліпимо очі. Ось у нас такий казан вийшов.